І у малого кошенята заведуться грошенята. Є підозра, що треба трошки повторити теорію. Малесенькі долоньки, синячі доньки. Ну що я про? Ну що я про? Я маленький гвинтик. В тебе гарпун маленький. Не-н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 е. Вітання всім глядачам GGPoker UA, вітання всім шанувальникам покера. Ми тут всі зібрались гемблити, battle royale, чатерс. Головне не те, що я буду грати ці battle royale, а те, що ви теж можете їх грати, і за вибивання мене можете отримати 10 турнірних доларів.
Oh my God! Wow!
І ви навіть в турнірі за долар мене можете вибити і отримати 10 баксів. Це, мені здається, класно.
Shut up and take my money!
Так, малят, дивіться, я без затримки, тому я в режимі стрімера. Мої карти ви не зможете підглядати. Ну, це поки що розминочні такі. Ми розігріваємось, розігріваємось. О, зараз зліва буде або великий стек, або новий турнір. Поки що схоже на новий турнір. А, ні, ні, буде велетенський стек. Буде велетенський стек. У Ірашки нац на тьорні. І ріф зловив. Так, бачу ріфа. Привіт, привіт. Готовий? Давай, call. О, все, гайки тобі. Ого, 5. Налин. Ти що, не знаєш, стрімерам підкручено? Блін, друже, вибач, вибач, друже. Ну, нац мені здали, просто нац. Ну, практично другий нац. Ну, не переймайся, у нас ще попереду купа раундів.
Отдохни пока. Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Пу-пу-пу, ребзики. Я думаю, що це call. Враховуючи, що ми двох покриваємо. Хто не ризикує, той не виграє мільярд доларів. 10 тисяч можемо виграти, будь ласка. Ну як я можу викинути? Та де ви тих тузів? О! Давай, давай, давай!
Nope.
Так, малята. А, ми ще не вилетіли, спокійно. Спокійно. Ну, просто ми так прям непогано поїхали взагалі-то. Дама 8 проти туз король туз. Та ми старше були, я вам так скажу. Так, погнали розкручуватись з 0,9 блайнда. Дама? Hold? Це ніби наше. <laughs> <laughs> Господи, які наївні, наївні люди. Вони думають у стрімера виграти. Ну, стрімерам же ж підкручено, ну ви що не знаєте? Так, ну тут, мабуть, знов катаємось. Там ще відсутній блайнд. Та ні, погнали. Так, є all-in. 1 на 1 є all-in. Туз 7. Туз 7. Господи, так легко, як в дитини забрати цукерку. Що ти, Орбан? Хочу зайняти хоча б третє місце, бо тут чувак в сітауті. А це значить, що через дві роздачі він буде в авто all-in і. А це значить, що ми можемо автоматом посісти третє місце. А це значить, що мені доведеться зараз викинути туз валет. Я не хочу їх викинути. <laughs> Я не хочу. Ну там просто натискаєш fold, і ти автоматом отримуєш там пару баксів. Я тут all-in, да, мабуть, цей в авто all-in і. Ну да, схоже, що. А він може виграти? Ні, не може виграти. Типу, ми вже автоматом третє маємо посідати місце. Ніби. Так. Так. Та. Господи, як же це легко. Як же ж легко грати в той ваш покер, коли all-in и тащиш. І ми ще за нього маємо, по-моєму, щось отримати. Да. Давай, 10 тисяч доларів, 10 тисяч доларів. Це gold chest, це gold chest. 10 тисяч доларів, 10 тисяч доларів.
Nope.
Ні, ну непогано, непогано. Ну, типу, будемо вдячні, там туди-сюди, все таке. А, от навіть йому більше дали. О, погнали. Погнали, дуже хоче, да? 10 баксів, погнали. Король 5, в тебе є шанс, 30%. А! <laughs> Ні. І зразу короля. Ляп, просто піддих.
Another one.
Так, Ілля. Готовий? Є шанс, flip. О. А, ну так близько. Ще десятка, ще десятка. Бачу два прапори.
Another one.
Ну, погнали, хлопці, погнали. 4-2, туз 3. Просто. Що робиться? Всім міг програти.
Another one.
Так, хлопці, ви готові? <laughs> А, вони мене не покривають. Ха-ха, ви мені нічого не зробите. Нічого ви мені не зробите.
It ain't my fault he ran right in front of my truck.
Ось, лови. Лови, all-in. Та ти ж мене не покриваєш, що ти call. Ой, все одно хоче покалічити. Це вже просто спорт якийсь, чи що, я не розумію. <laughs> Ти ж навіть не покривав.
Another one.
Мені страшно вже з вами грати. О, Ріф. Щербина. Привіт, привіт, хлопці. <laughs> Так, ну що? <laughs> Я так розумію, в мене тут стратегія отака от, да? Just one time Ріф просить. Король 6, туз 5 проти короля. Ляп! Та ну взагалі неможливо виграти, чи що?
Another one.
Я так розумію, Вован це по мою душу, да? Пішов оце лімпити. Щось у мене є така підозра. Snap call. Король 3. Короля ляп! Та досить тих вже королів.
Another one.
Так, хамелеончик, ну у тебе зараз буде шанс. У тебе буде шанс. Бо я 10 з 10. Так. Проти валет 9. Ах ти ж. Ну дай, дай, дай. Ненавиджу. Та викину 10-2 були. Господи, з вами. А ви чо? 6-5. Та за ріфа не дають нічого, що відбувається? Слухайте, я вже боюся. Я як бачу українські прапори, вже такий, так, все, викидаю, викидаю.
Round one.
О, Бафік прийшов по мою голову. Бафік, ти тут? А Бафік мене не покриває. А, ні, покриває. А от Щербина не покриває. <laughs> Аліса покриває. <laughs> По шоудаунам можна побачити, хто дивиться стрім. О, король! Король!
Round two.
У мене тут правило просте. Соси. Ловив, да? Ловив мене. Вловив? Не, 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 не.
Finish him!
Так, бачу щепотку солі. О, бачу Алісу. А ти ніби сказав, що Аліса теж, да? З нами в тачці. Зараз подивимося, якщо call, то да. Погнали! Погнали з туз 9 зразу. Ти ж! Да, точно з нами. Король 4, 7, 3. <laughs> По колам видно, що люди. <laughs> Так. Наше? Ви що думали, будете постійно у мене вигравати?
Final round. Fight!
Так, тут ми all-in. Щепотку солі. А, ні, покриває. Да, 25,8, а у мене 25,6. Все правильно я порахував. Ну, щепотка солі без фолда.
Вісімки 6-2. Ні, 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 ну не п'ятірка. <laughs> Мені знаєте, що цікаво, от люди зі сторони, які грають, там десь дивляться, такі думають, що там робиться, що там відбувається. Там з король 4, 7-3 по 50 блайндів катаються. Так, а справа ми виграли турнір. Зараз подивимося, що за нього дадуть. Gold chest, gold chest, 10 тисяч, 10 тисяч.
Nope.
Ні, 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 ні. О, ми, до речі, там з одного блайнда, дивіться, крутанулись. З'явився шанс все-таки попасти на фінальний стіл. Туз 2 проти 7-6. У, сюди. Господи, як же це легко. Як же ж легко грати в той ваш покер, коли олини тащиш. Малята, а це по десяточці. Покерні боги, якщо ви мене чуєте, я знаю, я недостатньо вам молився, недостатньо в жертву приносив свого часу і життя. Я знаю, що ви заслуговуєте більше, але, будь ласка, покерні боги, дайте виграти 100 тисяч. Зверніть увагу, короткий стек, ніхто не балується, всі сидять, чекають, думають, щось там аналізують. Я ж кажу, тут одразу, знаєте, атмосферка міняється, як з долара на десятку стрибнули зразу. І сам, головне, ну, починаєш такий там тут, туди-сюди, там подумав, ну тут виставляємося. Надіємося на фолди позаду для початку. Фолдів позаду немає. Ну тепер надіємося на наше. Туз 10, туз 9. Дама? 8К! Два нокаути! Малята, 100 тисяч! Боги, боги, покерні, будь ласка. Хамана, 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 свята Чірва, свята Піка, свята Хреста і свята Буба. Воз'єднайтеся воєдине. Gold chest!
Wow.
Дякую, покерні боги. Дякую, дякую. Дякую за ваш дарунок, дякую за те, що ви звернули на мене увагу. Але покерні боги, там трошечки нулів не вистачає. Так, є call. Король 6. Не, це погано.
Сказав я і побачив топ-пару. <laughs> Слухайте, в правильному турнірі переапались. Грали ці трієчки, але в правильному турнірі наловили. Король 2 проти, дама 4. Бачу король, бачу 4. Ти ж! Це перемога! В десяточці! Ух, як гарно! О, і ще один нокаут. Ну, будь ласка, ну, будь ласка. Ну ладно, 7,50, ну добре. Ну добре, дякую, дякую, дякую. Тоді все, малята, будемо прощатися, не буду вас затримувати. Всім гарного вечора, тихої ночі. Дякую, що були з вами набагато веселіше. Люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні! Тримаймося і єднаймося обов'язково. Всіх обійняв, припідняв і рот ваш цілував. Пока-пока. До нових зустрічей.